Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Проєктне навчання відіграє ключову роль у формуванні компетентностей майбутніх фахівців, дозволяючи студентам застосовувати теоретичні знання на практиці, розвивати критичне мислення, навички командної роботи та самостійної діяльності. На щорічному заході "Студентські проєкти 2025" представлено низку цікавих та актуальних робіт, що демонструють високий рівень підготовки студентів та ефективність застосування проєктного підходу в освітньому процесі. Процес відбору проєктів був багатоетапним і включав ретельну оцінку на різних рівнях: в академгрупі, на засіданнях циклових комісій та фінальній коледжівській конференції. Крім того, п'ять проєктів з цього конкурсу були представлені на фінальному засіданні «Студії лідерства», два з яких були розроблені учнями шкіл та стали свідченням успішної роботи коледжу з обдарованою молоддю та залученням її до проєктної діяльності на ранніх етапах. Окремої уваги заслуговує творчий проєкт студентів, презентований у драмтеатрі, як яскравий приклад міждисциплінарної співпраці, що поєднує академічні знання зі сценічним мистецтвом.
Серед представлених фінальних проєктів інтерактивна візуальна новела «Ваярді» про створення інноваційних продуктів у сфері цифрових технологій, методи стимулювання збуту в торгових об'єктах. Проєкт фокусується на практичних аспектах комерційної діяльності, вивчаючи ефективні методи стимулювання продажів. Beer Pub – авторський бізнес-проєкт конкурентоспроможного закладу в Мукачеві. Про вміння студента формувати цілісний бізнес-план, враховуючи місцевий ринок та конкурентне середовище. Мерчендайзинг жіночого одягу за допомогою вітрин щодо аспектів візуального мерчендайзингу як важливої складової успішних продажів у сфері роздрібної торгівлі одягом. Мобільність українських студентів під час війни – найкращий серед англомовних проєктів, презентований англійською мовою. Волонтерство як форма неформальної освіти студентів про важливість волонтерської діяльності у формуванні особистісних та професійних якостей студентів. Історія німців Закарпаття демонструє зацікавленість студентів у культурній спадщині та історії рідного краю.
Представлені проєкти є яскравим підтвердженням ефективності проєктного навчання як методологічної проблеми, над якою коледж активно працює. Багатоетапний відбір забезпечив високу якість представлених робіт, а їхнє представлення на студії лідерства за участі школярів та театральний проєкт свідчать про успішне впровадження інноваційних підходів до навчання й підготовку конкурентноспроможних та висококваліфікованих фахівців. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!